Сьогодні ми завітали до пані Марії, яка розповість нам про унікальну традицію гуцульського весілля.
Вінок є найважливішою частиною гуцульського весілля. Перед тим, як шити вінок, я йду на ще серце, не їсти треба, нічого. Перед тим, як починати роботу, треба помолитися Богу. Би Бог благословив молодих на мирне, щасливе життя. Вінок я шию у четвер перед весіллям. Для молодої, молодого це шиється у четвер. Вінок шиється з червоного сукна. Його зшивається на чотири пелюстці, так зшиваю. О. Убирається вінок по злитку. Коли пришила, убрала уже по злитку, пришиваю лалітки. Коло лаліток шиється копійки. Копійки шиються для того, аби молодим було щеськи на гроші. Кладеться всередину барвенок і чеснику. Це чеснок кладеться від уроки молодим. У день весілля кладуть молодим вінок на голову, коли йдуть до церкви на вінчині. У кінці весілля вінки знімають з голови молодих і зв'язують докупи. Молодого вінок це є маленький, а молодої є великий. Вони отак у нас виглядають і зв'язують їх докупи, щоб молоді жили у парі, не розлучалися. Після всього завивають молодій фустку і роблять з неї молодицю. Я це все переймала від своєї мами, так мама моя робила, шила вінки, і я перебрала це все з своєї мами. Так у нас відбуваються гуцульські весілля і вбиря гуцульська.
Ви разом жити.
Саме так відбувається, як вже згадувала пані Марія, так званий процес перетворення дівчини на молодицю. Насправді на відео всі посміхаються і радіють, хоча це дуже важливий і дуже чутливий момент. Здебільшого всі в цей момент дуже-дуже плачуть.